Щодня і щоночі російські окупанти гатять із різної зброї по Криворізькому району. Найчастіше вночі з 12 до 4 ранку, коли всі мешканці мирно сплять, рашистські терористи підступно обстрілюють житлові квартали. Про ситуацію на Криворіжжі розповів голова Криворізької РВА Євген Ситниченко. Він каже, через масовані обстріли прифронтової території міста забруднені вибухонебезпечними предметами. І попри щоденну роботу ДСНС, розмінувати всі площі – непросте завдання.
Зараз літо, висока трава, і люди не можуть, чи ДСНС не може в повному обсязі зробити ці розмінування, тому що поля, які були засіяні, наразі вони забруднені вибухонебезпечними предметами. Це дуже складно і дуже повільно, але коли попадають на відкриті території і ми бачимо, що де це лежить, то ДСНС дуже швидко реагує і швидко розміновує і надає можливість, щоб убезпечити наших мешканців нашого району. То їм окремо дякую, дуже швидко і дуже добре відпрацьовують. Але проблема є.
Також через постійні обстріли школярі Криворізького району навчальний рік розпочнуть не за партами, а онлайн.